Питання освітлення вулиць міста обговорювали десятого листопада. У Прилуцькій міській раді зібрали нараду міського голови з керівним апаратом ради. Долучили керівників комунальних закладів та підприємств, голів комітетів самоорганізації населення. На питання відповідав директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко. Перше, про що говорить – відсутність вуличного освітлення через планові роботи Чернігівобленерго. На сьогодні спеціалісти Прилуцького РЕМу, які відповідають за наявність світла у будинках містян, проводять реконструкцію ліній електропередачі, тобто замінюють електроопори та кабелі. На час виконання робіт мережі міськсвітла – це ті лінії, які забезпечують роботу вуличного освітлення, демонтують до моменту завершення реконструкції. А вже потім електромонтери комунального підприємства «Міськсвітло» під'єднуються до нових мереж, говорить Олег Лещенко. Озвучує і перелік вулиць, на яких вже попрацювали.
Вулиця Житня від вулиці Київської до Європейської, вулиця Європейська від вулиці Житньої до Поліни Осипенко, вулиця Михайла Коцюбинського від Житньої до Перемоги, перший провулок Коцюбинського, вулиця Богунська від вулиці Житньої до Перемоги, Богунський в'їзд та другий Богунський в'їзд, третій провулок Європейський, вулиця Авіації від Житньої до Перемоги, вулиця Перемоги від Європейської до Київської, вулиця Київська від провулка Лікарняний до вулиці Квашинської, а також провулок Лікарняний. Провели монтаж зовнішнього освітлення по Богдана Хмельницького і Поліни Осипенко.
На вище зазначених вулицях та провулках працівники комунального підприємства «Міськсвітло» не лише провели відновлювальні роботи, а й замінили кабелі на сучасніші ізольовані. Загальна протяжність – чотири кілометри сімсот метрів. Окремо Олег Лещенко зупинився на роботі вуличного освітлення під час планових чи аварійних відключень подачі електроенергії. Каже, якщо Прилуцький РЕМ припиняє електроживлення, то і освітлення не працюватиме. Також іноді буває так, що світло в будинках прилучан є, а вуличні ліхтарі не працюють. Це через те, що вуличне освітлення та споживачі підключені до різних ліній.
У нас інша схема, коли, наприклад, тушать Сорочинці, а в нас Сорочинці освітлюються не від сорочинських Т П, розумієте? Тобто в Сорочинцях по вулицях світло є, а в будинках немає. Люди дзвонять до нас, скаржаться, але, в принципі, це питання більше до РЕСу, ніж до нас.
Олег Лещенко пояснює, вуличне освітлення у місті не з'явиться взагалі, якщо РЕМ відключить чергу номер п'ять. Бо саме ця лінія живить комунальне підприємство «Міськсвітло», де і розміщений центральний пульт управління, з якого вмикають ліхтарі. За звичних умов, коли не застосовують відключення, вуличне освітлення в місті працює з сімнадцятої до двадцять другої. У ході апаратної наради аналізували і роботу світлофорів під час припинення електропостачання. Олег Лещенко каже, цьогоріч за сприяння міського голови вдалося оновити п'ять світлофорних об'єктів. Коштом міського бюджету встановили безперебійники.
Працівниками підприємства «Міськсвітло» встановлено джерело безперебійного живлення на світлофорних об'єктах, що знаходяться на перехрестях. А саме Вокзальна Європейська, Котляревсько-Європейська, Незалежності Київська, Київська гімназична та Київська Котляревського.
Під час вимкнення світла це дозволяє уникнути хаосу на дорогах і зменшити ризик аварійних аварій як для водіїв, так і для пішоходів. Варто зазначити, що на даних світлофорних об'єктах додатково встановлені сигнали звукового супроводу та камери спостереження. Встановлені джерела безперебійного живлення при вимкненні світла забезпечили безперебійну роботу світлофорних об'єктів в автономному режимі до семи годин.
Крім цього, працівники підприємства двічі на тиждень обстежують всі світлофори, що мають на обслуговуванні – тринадцять регульованих та п'ять з попереджувальними жовтими сигналами. Огляд проводять у понеділок та п'ятницю. За результатами планують ремонтні роботи.
Підприємством проведено ремонтні роботи на нерегульованих пішохідних переходах, а саме на пристроях з двостороннім жовтим миготінням та двома світлодіодними модулями направленої дії, які підсвічують пішохідний перехід у вечірній час. Дані роботи здійснювались по таких адресах, як Юрія Мірюти, вулиця В'ячеслава Чорновола на перехресті з вулицею Переяслівська, вулиця Пирятинська в районі автовокзалу, вулиця Євгена Коновальця в районі магазину «Барвінок», а також вулиця Київська на розі вулиці Кустівської. Відремонтовано світлофорний об'єкт на перехресті вулиці В'ячеслава Чорновола та вулиці Вокзальна. Було демонтовано контролер дорожнього керування і відправлено на ремонт виробнику. Здійснено заміну силового кабелю протяжністю двадцять один метр. Проведено демонтаж старих світлофорних об'єктів та монтаж сучасних енергозберігаючих об'єктів з табло відліку часу на перехрестях вулиць Європейська гімназична та Перемоги Євгена Коновальця.
Також коштом громади міськсвітло провело масштабні роботи у центрі міста. Відновили освітлення на площах Алеї Героїв. Працювали під ключ, проклали новий кабель, оновили мережі у ліхтарях. І тепер за наявності електропостачання центр міста з вуличним освітленням.
Це великий та складний обсяг робіт. Спочатку було проведено підготовчі заходи, а саме земляні роботи та демонтаж тротуарної плитки. Прокладений кабель живлення протяжністю два кілометри чотириста метрів. Здійснено демонтаж паркових світильників, проведено зварювальні роботи. Проведено заміну скла та лампочок у двохсот тридцяти світильниках. В окремих випадках довелося замінювати пошкоджений кабель всередині світильника. Для відновлення одного такого світильника необхідно було його розрізати на п'ять окремих частин. Завести кабель, провести назад зварювальні та малярні роботи та встановити його на місце. Роботи лише одного такого світильника тривали протягом одного робочого дня. Додатково здійснені роботи по кронуванню дерев, які затуляли гілками ліхтарі. Це суттєво збільшило обсяг освітлювальних зон та на тротуарних доріжках.
По завершенню наради міський голова Ольга Попенко дала доручення обстежити стан вуличних ліхтарів у парках та скверах, що у віддалених мікрорайонах міста, та провести відповідні роботи.